Всім Ultralight. Друзі, в коментарях вже було декілька коментарів, з 5, мабуть, було, стосовно як розпочати з гамаком дешево. Знову ж, друзі, дешево це буде все відносно. Але у мене <laughs> є такий комплект, і я хотів би показати. Це, можливо, не найдешевший, але приблизно, я вважаю, дуже навіть дешевий. Так ось, друзі, у мене є такий <laughs> чудо-гамак від Невагомі. Це не дуже добрий гамак, але він коштував, мабуть, 700 гривень. Не пам'ятаю зараз вже, але, мабуть, 700 гривень він коштував. Так ось, нам потрібен такий гамак, плюс-мінус можна купити десь там за 600, мабуть. Але треба вважати на те, який розмір гамака в довжину. Ну і в ширину, звісно, має бути десь там 1,40 м на 3 метри. Якщо ви там від 180 сантиметрів, 180 сантиметрів. Якщо ви менший, можна там 2,85 взяти гамак. Але, власне, щоб він підійшов на вас по довжині та ширині, якщо ми говоримо про ночівлю в гамаку. Так ось, ми беремо ось цей гамак, викидуємо ці галімі стропи, які йдуть на ньому. Вони <laughs> дійсно жахливі. Я вже вийняв їх. О. Насправді, друзі, стропи це дуже важливо не тому, що вони тягнуться, але тому, що вони можуть порватися. І в коментарях під відео Турбат гамак і Невагомі гамак хтось писав, що порвалися стропи, і вони дійсно не дуже якісні. Так ось, ми викидаємо ці стропи. Я вже показував в відео, як покращити свій гамак. Нам потрібно два ось таких continuous loop. Я вже колись, ну, відео, в останньому, мабуть, відео показував, як це робити. Але, власне, хочу зробити так. Так, дійсно, що купити ось таке, якщо не робити самому, купити це можливо, мабуть, тільки в Штатах. І я хотів би анонсувати десь приблизно місяць, може трішки більше, на сайті Ultralight Alternatives, ці назви, з'являться різні такі штуки для гамака, комплектуючі або аксесуари для гамака. Це будуть також і ріджелайни для тентів, ріджелайни для гамаків, регульовані, нерегульовані, з різними фурнітурою, без фурнітури. І я дуже хочу, щоб це вийшло. А зараз, друзі, давайте спробуємо.
Беремо цей Continuous Loop та просто протягаємо. Я, звичайно, <laughs> в цьому комплекті не буду тут брати до уваги андерквілти та квілти, бо це, ну, вони, як би там ні було, коштують, так? Але щоб потратити, наприклад, для проби менше, не купуючи андерквілт, можна вжити килимок або пінку, хоча це, якщо ви перший раз, мабуть, це не дуже вам буде зрозуміло та зручно. Але можна використовувати спальник вже, який у вас є, та пінку або килимок. Ось так, друзі, і протягаємо. Ось так. Так, у нас одна сторона вже готова. І переходимо до другої. Якщо ми хочемо дешево-дешево та спробувати лише з ночівлею, то, мабуть, вистачить ось тих строп жовтих, що були на початку. І це буде найдешевший варіант, але для безпеки варто все ж таки зробити свою ночівлю так, щоб у вас не було якось зараз у мене тут каміння, щоб не було каміння під вами, якщо раптом, можливо, стропа порветься, щоб у вас не було, щоб вам не було боляче. Але у мене є інша стропа, тож я спробую свою стропу. У мене зараз є вупіслінги, тож спробуємо вупіслінги. У мене, друзі, є ось така стропа, також є soft shackle. До речі, мені дуже сподобалося, є, наприклад, ось такий soft shackle, так? А з іншої сторони у мене буде ось такий continuous loop, який буде кріпитись від гамака до вупіслінку. Або також можна вжити, наприклад, карабін. Зараз, друзі, я встановлюю вупіслінги і будемо вішати гамак. А потім перейдемо до тенту. Тож я, друзі, один стропу чіпляю ось на такий карабін Soft Shackle. Насправді вони мені зараз дуже подобаються, тому що, ну, такий якийсь шарм <laughs> свій має, що тут є Soft Shackle, і ним же можна з'єднати гамак з вупіслінгом. Зараз я причеплю другу стропу і будемо вішати гамак. А зараз, друзі, нам потрібно з'єднати ось цей кінець вупіслінгу та Continuous Loop. Це можна зробити за допомогою карабіну, але у мене є ось такий Continuous Loop, і за допомогою, власне, його Можемо це зробити. Вирішив зробити не на вупіслінгах, а просто ось на цих стропах, не чіпляючи на тут вупіслінг, тому що відстань поміж дерев мені спокійно дозволяє. Що робимо зараз? Зараз робимо ось цей continuous loop зі стропою, з'єднаємо за допомогою ще одного ось такого continuous loop. І це, друзі, насправді дуже просто. Беру continuous loop, беру continuous loop. І ось так, друзі, якось так це з'єднано. І зараз з іншої сторони. Ці стропи просто ідеальні, вони <laughs> зовсім не тягнуться. І це дуже-дуже круто. А що мені подобається? Подобається мені те, що стропа, яка обмотує дерево, крепиться за допомогою soft shackle із Dyneema, а гамак кріпиться на Continuous Loop також із Dyneema. Тобто немає жодних железяк. Так? Звичайно, що железяки — це непогано, желізо — це непогано, але тут має якийсь такий шарм прикольний, мені здається, що все зроблено, власне, на таких м'яких карабінах. І це, друзі, перша частина. Давайте підрахуємо, що вийшло. Гамак коштує, в принципі, подібні гамаки 600, там, 700-800 гривень. Ну, давайте візьмемо 800 гривень. Стропу для проби залишимо ту, яка йде, власне, з гамаком. Але потрібно все ж таки <laughs> для безпеки дивитися, що під гамаком, щоб не було якихось камінів. І що нам потрібно? Нам потрібно continuous loop і карабіни, можливо, щоб з'єднати зі стропою. Хоча для проби також можна зав'язати просто вузол і спробувати без карабінів. Але continuous loop все ж таки варто мати, все ж таки можна придбати його. І він коштує десь там 200 гривень, буде коштувати плюс-мінус пара. Тож беремо це 200 гривень, тобто 1000 гривень коштує наш гамак на пробу. А зараз, друзі, друга частина – це тент. Тент, друзі, я купив <laughs> за 250 гривень десь. Це тент з тарпауліну 3 на 4. Але не обов'язково такий великий, можна менше купити, там за 150 гривень можна купити. І це насправді, друзі, must-have, який багато людей недооцінюють. Але вже є такі люди, які, щоб перед тим, як купити якийсь тент, хочуть дійсно спробувати. І це, друзі, супербюджетний варіант, який можна спробувати, щоб ви зрозуміли, потрібно вам те чи не потрібно. Мінуси цього тенту: він є недовговічний, але він нам і не потрібно як надовго. І мінусом також є ось ці люверси, так, які треба краще прошивати, бо вони порвуться. Але так як нам потрібно на пробу, це цього достатньо. І друга річ, друзі, це Ridgeline. Не обов'язково, але варто все ж таки спробувати.
Купити там 10 метрів паракорду та зачепити тент, власне, на Ridgeline. Зараз спробуємо його встановити і натягнемо тент. Ось так, друзі, це виглядає. Це супер надійно, супер безпечно. Якщо що стосується безпеки, можна було б, звичайно, знайти більше відстань від дерев, щоб ще гарніше натягнути тент, але і цього це спокійно вистачає. Що виходить? Виходить, що гамак дешевий 700-800 гривень і Continuous Loop 200, десь 1900, 1000 або 900 гривень виходить сам гамак і тент від 200 гривень, 1100, 1200, там, 1300 до 1300 гривень. І це, я гадаю, що супер, супер дешево. Але треба пам'ятати, що вам потрібен килимок або андерквілт, або пінка, ну і спальник, який вже, мабуть, у вас є. Хтось може сказати, що не потрібен Continuous Loop, а спробувати з звичайними стропами в комплекті, які йдуть в комплекті, як ідуть. Можливо, так, але треба вважати на те, що вам потрібно буде краще організувати водозлив, так? Бо стропа йде просто прямо гамаку. Але це, напевно, можна зробити. Тож, друзі, я вважаю, що відповів на питання, чи можна дешево розпочати свою пригоду з гамаком. Так, можна, але треба пам'ятати також, що якщо вам зайде це, ну, це все потрібно буде викинути та ще раз купити вже нормальний гамак, нормальний тент. Ну, тент і так потрібно буде, але гамак, напевно, також буде потрібно купити. Всім дякую, слава Україні, пока-пока.